Ластівочки, соколики, дивіться, яка надзвичайно гарна колода. Вона дорога колода, близько 2000 коштує. Це оригінал, це таро срібних містичних кошок. І в мене тут, я тільки з Нової пошти забрала, це мені подарунок. Подарунок із Франції. А це теж подарунок, ну, потім буде розпаковка. <laughs> Ось Нова пошта. Так, дивимося. Давайте. Ну, зараз я на цих нових гарних картах. Я тільки коробку відкрила, бо вона запакована була. Я подивлюся, що потрібно вам цієї осені. Дивіться, яка гарна, ну така гарна, прям сильна така упаковочка, коробочка. Дивіться, яка гарна така книжечка. Ну, книжок мені не треба, я це таро знаю. Дивіться, яке гарне. Мішочок тут. І зараз будемо дивитися. Задумайте, три карти буде. Три карти, ось вони ще нові, запаковані. Це подарунок мені з Франції. Мішель звати його, а мою підписницю звати, таке гарне ім'я, ви навіть не Леоніла. Представляєте? Леоніла. От вони женаті вже багато років, і от вони мені такий подарунок гарний прислали. Так, дивимося, давайте розкриваю при вас. Задумуйте на три карти. На три карти. Так, перша карта. Що вам потрібно цієї осені? Що вам потрібно цієї осені? Зараз ми отак зробимо. І отак. Так, відкриваю. На перву карту задумали, на другу, на третю. Що саме вам потрібно цієї осені? Порада від містичних кішок. Вони ж бачать багато, бачать зоряне небо, кішки завжди, коти. Вони провидиці. Так, дивимося. Задумали? Яка гарна карта. Це карта земляної кішки, яка вже достигла всього того, що їй просто треба, знаєте, як ото мановення палочки чарівної зробити, і вже, бачите, вона який довгий шлях пройшла. Ви вже все зробили. Наприклад, якщо для зустрічі з коханим, все зробили. Якщо для пошуку з роботи, все зробили. Якщо хочете отримати кредит, теж все зробили. Якщо житло якесь купити, або якусь ціль, або десь там переїхати з місця на місце, ви зробили все. Для того, дивіться, який ви довгий шлях преодолівали. Тут і багато було чагарників, багато камней, але ж ви вже тепер на порогі того, щоб все зробилось. Друга карта.
Боже, яка гарна карта, це королева кішка. Ви гарна в усьому. В усьому. Ви можете просто, знаєте, просто захотіть і це зробити. Любе, що ви там надумали, ви це зробите. Деякі є шляхи до бистрішого виконання, бо у вас тут і плоди вже є. Це в інших картах королева Пентаклів. Бачите, і рози, і лаванда, і ви сама така розпушена, гарна, сидите на кріслі. Ви вже все зробили, все підготувались. Ви наскільки все можете зробити, ви тільки вірте в себе. Саме головне, от треба вірити в себе, і тоді воно все у вас вийде, все вийде. Все зробили для того, щоб все здійснилося. І третя карта. Ой, земляне кошеня. Це кошеня, яке в розвитку. Ось воно таке. Кошеня, яке розвивається, яке учиться. Може, вам треба вчитися відносини розвивати. Може, вам треба вчитися жити без іншої людини, яку ви втратили. Може, вам потрібно вчитися бути сильною. Ви все можете, бачите? І у вас обов'язково буде друг, товариш і брат. Бо ось їжачок показує про те, що вже на своїх перешкодах ви вже зустріли гарну людину. Будь то подруга, будь то хтось знайомий, а може, це коханий, а може, це й моя рука допомоги. І ви все пройдете, пройдете заново. Оставляйте свій біль, свій відчай, своє недомагання, свої хворі, ідіть вперед. У вас це получиться повністю. Це кошеня. Що таке кошеня? Кошеня – це як мала дитина. Все починаєте спочатку. Все починаєте, і у вас все вийде. Я до цього вас призиваю. Ви знаєте, я сильна, і мої підписники коло мене сильні. І так буде. Як я оці сказала, гарні карти, чарівні, все збувається. Я вас обіймаю.